Всім привіт-привіт! Сьогодні, друзі, я хочу для вас показати рецепт дієтичного корисного хлібчика. Чому дієтичний? Тому що він готується без борошна і без дріжджів. Але виходить дуже смачний, корисний і ніжний. Тому, будь ласка, готуйте, ті, хто стежить за своїм харчуванням, приємного перегляду. Цей рецепт дуже гнучкий, і тут можна використовувати різні інгредієнти, не тільки такі, як будуть у мене в описі до відео. А саме я буду також додавати льон, і також у мене є тут всякі там зернятка, яким я буду посипати зверху хлібчик. В рецепті кефір я буду використовувати йогурт. Від цього нічого якби страшного не буде. Тому що нам потрібно для цього рецепта? Яйця 2 штучки є. Сметана або йогурт я буду використовувати 2 столових ложки. Розпушувач, чайна ложечка, ось він, розпушувач, чайна ложечка. Далі йде в нас висівки вівсяні, саме тільки вівсяні висівки, 4 столових ложки. Кукурудзяний крохмальчик, нам потрібна 1 столова ложка. Сіль за смаком і дивимося, як це готується. 2 яйця. Додаємо сюди дрібку солі для смаку. Також додаємо сюди, як я сказала, сметану. Ну, у мене йогурт. Це нічого страшного, я замінила це на йогурт, і хлібчик буде чудовий. І все це збиваємо. Гарненько треба збити. Маса збита. Тепер сюди додаю чайну ложку розпушувача. Як я сказала, 4 столових ложки висівок. У мене цей раз висівочки такі, знаєте, дрібненькі, гарненькі.
3, 4 столових ложки висівок і також ложку кукурудзяного крохмалю. Отаку гарну велику ложку з гіркою. І я хочу ще додати сюди трошки насіння льону, щоб зробити його, знаєте, ще кориснішим цей хлібчик. Ну, тут довільно, хто скільки хоче. І все це діло треба нам перемішати. Хлібчик готується дуже швидко. 5 хвилин плюс випічка і все. Ось таке виходить тісто, бачите, йому можна дати постояти, ну, буквально 5 хвилиночок, щоб трошки висівки набухли. Приготувала я формочку, сюди додам буквально крапельку олійки і змащу форму. Форма хоча і антипригарна, ну так, знаєте, на всяк випадок. <laughs> На всяк випадочок. І все. І переливаємо сюди переливаємо саме, ви бачите, яке тісто виходить. Наш хлібчик сюди. І тепер от у мене там всякі різні, бачите, насіннячка, там і кунжути, там і насіннячка всякі, і гарбузові, і соняшникові, всякі насіннячка. І я так зверху притрушую цей хлібчик і в духовочку. Духовочка повинна бути 180 градусів на 30-40 хвилин. Так що, ну що, я думаю, наш хлібчик готовий, вже пройшло 40 хвилин. Зараз подивимося. Він піднявся, став більший, пахучий. Ось такий хлібчик. Так, давайте його зараз витягнемо з формочки. Він прекрасно, бачите, виходить. І треба дати йому вистигнути. Якби форма була менша, або треба більше інгредієнтів в два рази, тоді буде хлібинка більша.
Йому б, звісно, треба було дати вистигнути, але мені дуже хочеться його розрізати і показати вам, який він на зрізі. Шкуриночка така, ой, бачите, як парує весь. І от такий він на зрізі виходить, м'якенький, а тут засмажений, підсмажений. Ну і треба його скуштувати. Зараз манесенький собі такий кусінчик відріжу і скуштуємо. Взяла ж цей маленький шматочок. Ну, йому, звісно, треба вистигнути. Хлібові треба дати стабілізуватися. Ну, мені ж хочеться скуштувати і сказати свій вердикт вам. Хороший хлібчик. Коли ти не їси ніякий, <laughs> то знаєте, цей хліб чудовий. Він, бачите, він світленький. Смакота. Такий в розрізі. Я ж кажу, аби було більше тіста, ну, я не хотіла багато пекти. Він би був вищий. Тому, будь ласка, хто піклується за своє здоров'я, такий хлібчик можна їсти людям, у кого цукровий діабет. Будь ласка, готуйте і смачного вам! А якщо вам подобається мій канал, підписуємося, ставимо лайки і пишемо коментарі. Це буде допомагати розвитку мого каналу. Всім дякую за перегляд!